Саме час для анекдота.
Знаєте, я коли ну, дивилася на коаліцію соціалістів, комуністів і Партії регіонів, настільки ідеологічно несумісної, мені згадувався один маленький такий лагідний анекдот. Це коли білочка і зайчик покохали один одного і створили родину. І почали жити, кохати один одного, а діти не народжуються. І вони пішли до мудрої сови і кажуть: "Що нам робити? От ми, білочка і зайчик, зробили родину, а діти не народжуються. Це чому? Тому що ми такі різні, білочка і зайчик?" А сова подивилася і каже: "Ні, тому що ви обидва мальчики".
До специфічного почуття гумору Юлії Тимошенко ми повернемося, але я просто не закрила ще тему з Наташою МОСЕЙЧУК. Є що сказати. Ой, ну ви бачите, як вона інформує. Вона там ще там з Власенка, там такий діалог. Ну, я просто окремо винесу, тому що взагалі, <clears throat> ще раз наголошу, друзі, коли мова йде про голосування, яке дуже сильно нагадує перехід в якусь автократію, коли мова йде про те, що прямо воняє Януковичем у Верховній Раді, коли люди проти цього виходять і говорять, нас це не влаштовує, відкатайте назад, робіть, що хочете, нам байдуже, ви самі насрали, самі прибирайте. Це не означає якоїсь закоханості, залюбленості в органи типу САП і НАБУ. Я про це говорила. Більше того, я нагадаю, що це силові органи. І це такі ж представники держави, як і поліція, прокуратура і так далі. Ну, типу, альо, ну не треба їм малювати якийсь там романтизований фльор. Про це ми ще теж детальніше будемо говорити, бо я так відчуваю, що ця тема з нами надовго. Я це розберу в іншому етері. Але тут хочеться ж показати, по-перше, роботу медійки з цього приводу, роботу депутатів, які взагалі ми без рупля, ми не зрозуміли, за що голосували. Ну, как бы, і понятно, ви 6 років сидите у Верховній Раді, де ж там розібратися, як вообще голосувати і все таке. Ну, і, ну, я не знаю. <clears throat> Я не знаю. Давайте Наташину ще роботу подивимося, тому що ми подивилися її четверговий отой етер, який тиждень тому, ну, менше ніж тиждень тому був. А до цього, пам'ятаєте, я говорила, у неї етер був оцей от воєнний майдан. Кому потрібен воєнний майдан, проанонсувала Наташа. І потім, звичайно, загазлайтила свою аудиторію, що аудиторія її неправильно поняла, бо Наташа просто про інше. І ці хейтери, ну просто уже середніх пальців на них не вистачає.
Я вже отримала фідбек з приводу воєнного майдану, і я хотіла б зупинитися. Кому вигідний воєнний майдан? Моя назва. Воєнний майдан, воєнний час, воєнний вечір.
Нічого спільного з тим, як мені написав один мій знайомий, з обвинуваченням, що студенти влаштовують воєнні протести, антивоєнні протести, якимось чином ще щось роблять, ця назва не має. Воєнний майдан, тому що це перший великий майдан за часів повномасштабного вторгнення з 22-го року. До цього були виступи, вони так існували там щодо полонених, щодо розкрадання на бруківці, щодо там певних вимог громадянського суспільства, в принципі суспільства, але вони були меншими. Тому, кому вигідний воєнний майдан, назва саме така. Воєнний майдан, тому що часи війни, тому воєнний.
Ви розумієте, просто кому вигідний воєнний майдан? То тому що Майдан <laughs> часи війни. Ну, ви вірите в це. Супер тригерний заголовок, супер тригерна теза, яка дуже багато підтекстів зразу закладає в голову всім, хто це побачить. І не буде дивитися її етери, не буде дивитися її пояснення, буде мати емоційну оцінку того, що відбувається. І от якісь провокатори вийшли на воєнний майдан, розшатують, кричать банду геть, говорячи Янукович Зеленського геть, ну, хоча насправді ні. Але ми знаємо, хто намагався хакнути протести, і ми знаємо взагалі цей механізм, як, ну, типу, відбувається якийсь протест, і паралельно намагаються створити ілюзію або антимайдану, протистояння, або туди засилають дуже багато людей для того, щоб інфільтрувати, і через там фаєра, чи через якісь таблічки, типу Зеленського геть. Мені дуже подобається була фотка, там Зеленського геть, і хтось стоїть поруч з картонкою, це провокатор, там, типу, і так далі. Так от, ну, типу, хакнути дуже хочеться цю систему. І назвати її, зробити з неї те, чим вона не була. І Наташа изо всіх сил старалась. А потім така: ви мене неправильно поняли. Я не знаю. Я не знаю. Ви мене неправильно поняли. У мене просто виски чешуться. Ой, не знаю. Ой, так зачесалася. Ой, прям. Неправильно ви мене, Наташа, поняли. Ну, коротше, неправильно поняли, не считали. Я насправді, у мене просто підборіддя чешеться. А так все мене неправильно розуміють. Просто. Тим більше, що це насправді культура спілкування, яку нам уже показали у Верховній Раді. Що ви там, власне. Але, ну, що сказати, Наташа Роз'яснила своїй аудиторії. От ви знаєте, в цьому найсвіжішому етері вона говорила про те, що довго пояснювати не треба, бо
Ви все розтлумачите так, як треба, але недовго, тому що все рівно люди не будуть відстрелювати, це нікому не треба, судячи з того, як артикулювалися головні меседжі на протестах.
Не треба, бо вони все одно не відстрілюють. А з іншого боку, Наташа така в попередньому до того етеру, в позачетверговому, то минулого четверга, то позаминулого четверга, сказала таке.
Є дві частини картинки. В першій частині картинки голоси тих, хто каже, що відбувається узурпація влади, шлях до диктатури і ліквідовують антикорупційні органи у вигляді НАБУ і САП, Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І є друга частина картини, яка говорить про те, що в цих антикорупційних органах вони далеко не ідеальні, в них є проблеми, вони мають бути, знову ж таки, це цитата, контрольовані не ззовні, а органами, які працюють в Україні.
А вони ж контрольовані просто тупо ззовні, вони ж контрольовані. Дуже багато спекуляцій про те внєшнє управління, і це взагалі окремий випуск. Я про це теж розкажу, про внєшнє управління, тому що вони цим внєшнім управлінням просто забембали. І головне, всі такі увірувавши во внєшнє управління, і кожного послухати, я там зберу прямо колекцію, щоб ви послухали, насолодилися і поїхали далі. От, внешнее управление, внешнее управление, внешнее управление, внешнее управление, суверенитет.
Я думаю, що ми всі з вами з вівторка по четвер побачили, як працює не суверенітет, не демократія, не свобода слова.
Можно заниматься не этим, не навязывать народу, в данном случае украинскому народу, какие-то внешние институты управления. Это унизительное состояние.
Цей закон взагалі не про НАБУ і не про САП, запам'ятайте це. Це законопроект про те, як продовжувати призначати конституційні державні органи влади ззовні, тобто на аутсорсинги. Скажіть, будь ласка, в 91-му році що боролися за те, щоб Україна віддала свій суверенітет, незалежність і залишилась країною, якою керують таким, знаєте, ошийником під струмом?
Полное отсутствие суверенитета. Да, правильно. Они попытались там что-то изменить, как-то вернуть хотя бы часть суверенитета.
Как не понравилось сверху, свистнули, щелкнули и все сразу назад вернули.
Я вам просто скажу, мені і нашій команді байдуже, хто зжирає наш суверенітет, схід чи захід світу. Байдуже, тому що Україна понад усе.
Можно ли извне привнести демократию, в том числе институты борьбы с коррупцией? Когда были созданы эти институты на Украине? В 2015 году. А сегодня какой? 2025.
Побороли коррупцию.
Конечно. Но
А сегодня 2025. А коли ти став президентом? В 2000 году. І що теперь з Росією? Среньк, пуньк.